Microsoft і Xbox цього тижня прикрасили шпальти новин своїм логотипом. Вся справа у масових звільненнях знову. Студія скоротила величезну кількість людей. По-перше, відмінили проект Perfect Dark, над яким працювали сім років, а студію взагалі закрили. По-друге, звільнили п'ятдесят відсотків студії розробників Forza Motorsport, і судячи з кількості людей, яка залишилася, вони ладні тільки підтримувати проєкт, а не створювати щось нове. Деякі працівники студії Call of Duty також вже збирають свої коробочки з пожитками і виходять з офісу. Плюс стало відомо, що ми мали б отримати ем ем о від розробників The Elder Scrolls Online, але нам його не дадуть, тому що його відмінили. А ще кажуть, але це попередньо, під ніж може потрапив ще й Blade від Arkane, і якщо це так, це дуже сумно. Але поки що підтверджень немає, і деякі ЗМІ кажуть, що вони типу в сейф-моді, все нормально, їх не зачепило. Поки що. Загалом під кривавий корпоративний ніж потрапило аж дев'ять тисяч співробітників фактично за один день. І це при загальній чисельності всього штату працівників в двісті тисяч. Гадаю, всьому виною грошики. Хтось ставить великі вимоги, проєкти не окупаються і летять голови, а за ними і сівішки працівників на нові місця по праці. Сумно, тому що сумно. Sony поки не збирається портувати Bloodborne на П К, але вона хоче портувати його в кінотеатри. Офіційно заявлено, що вже ведеться робота над екранізацією. Наразі шукають режисера з явним готичним баченням. Тім Бартон, ти можеш іти, я думаю, ти нам не дуже підходиш. А от пана Гільєрмо Дель Торо я попрошу залишитися і зайняти своє режисерське крісло. Хоча в медіа ходять чутки, що розглядають наразі Крістофера Нолана, Майка Фленегана і Роберта Еггерса, тобто кандидатури дуже цікаві. І в цілому я б, напевно, тут голосувала, якщо ми не беремо Гільєрмо Дель Торо, за Фленегана і за Еггерса. Нолан з ними розкішно, але хотілося б щось більш страшніше. Проєкт, як ви розумієте, у дуже ранній стадії, тому відерце з попкорном готувати раніше двадцять восьмого року сенсу просто немає. Subnautica два, скоріш за все, відтерміновується, якщо не зовсім відміняється, але це дуже попередньо накидано від мене. У студії проблеми, і це вже факт. Велику частину команди розробників попросили на вихід, включно з керівним складом, бо, за словами видавця Krafton, захотіли вони оновити підхід до гри і влити ще якусь свіжу течію до розробки цієї гри. Дизайнер і режисер гри Марлі Клівланд, та ще й гендиректор Ед Гілл і співзасновник студії Макс Макгвайр, вони вже покинули проєкт, тому що буде далі з грою, поки що невідомо. Взагалі, Subnautica мала вже рихтуватися як мінімум на ранній доступ, він ніби як був ще заявлений, що вона вийде до кінця цього року в ранній доступ. А як максимум взагалі вже думати про реліз. Над грою працювали чотири роки, тому дуже дивно, що пішло не так. Хоча я, певно, знаю відповідь: гроші. Знову комусь не сподобалось, куди вливаються гроші, і людей просто поперли. Ніл Дракман покидає крісло творця серіалу The Last of Us на ейч бі о. Вирішив він відійти від кіношних діл, аби зайнятися ділами ігровими. Наразі Naughty Dog активно працюють над Intergalactic, і Ніл збирається активніше втручатися в ігрові справи.
Або ж це все просто відмаза, тому що хтось з кимось не зійшовся в баченні, і Ніл вирішив просто лівнути з проєкту. В цілому другий сезон на це дуже натякає, але залишимо ці плітки за кадром, тому що офіційна причина – це все ж таки повернення до ігророзробок. Фактично, Ніл собі не зраджує. Зробив дві гри, зробив два сезони. До речі, поділіться враженнями, як вам другий, тому що кажуть, щось не туди вони звернули зі стежини якісної екранізації. Я подивилася тільки перші три серії, в цілому вони були непогані, але вже щось не так, як перший сезон. Little Nightmares отримують не тільки нову гру, яка вийде десятого жовтня, але ще і новий контент в інших форматах. Там, видно, розробники-видавці за серію взялись прям серйозно. Ремастер першої гри з покращеним візуалом запланували також під вихід третьої частини, тобто до десятого жовтня вона буде. Якщо гра у вас куплена на П К, PlayStation, Xbox Series та Switch два, ви отримаєте оновлення безоплатно. І якщо передзамовляли третю пригоду малих кошмарів, також вам апдейт до першої частини буде безкоштовним. Крім цього, анонсували ві ар-проєкт, але він наразі має лише тизер без уточнень по даті виходу, просто так от ми працюємо, чекайте. Наступним маємо стоп-моушен анімацію по мотивах е, ігор серії. Взагалі за нього заговорили ще сім років тому, але зараз знову підняли цю тему в ЗМІ. Поки що конкретики немає, будемо чекати на якісь чіткіші трейлери з показом, власне, того, як воно буде. Але є конкретика по серії коміксів Little Nightmares Descent to Nowhere. Їх має бути чотири штуки, перший випуск буде в жовтні, я гадаю, якраз під вихід третьої частини гри. Ну, а далі подивимося, з якою періодичністю вони будуть виходити. Як бачимо, контенту вони підготували багато і сподіваюся, він буде дуже якісний. Адже, нагадаю, оригінальна студія розробників перших двох частин покинула проєкт і залишила права на ігри Bandai Namco, тобто видавцям. Вони самі пішли робити іншу гру, і насправді неозброєним оком видно, чиїх це рук справа. Reanimal також має вийти цього року, тому, я думаю, осінь у нас буде жорсткою. Хочете крихточку ексклюзивчика? Sony паблішить свій хіт HellDivers два на Xbox. Ну, треба ж там якісь ігри випускати, якщо вже своїх вони не дають. Вибачте. Вже двадцять шостого серпня демократія піде сіятись і на Xbox, виборюючи місце на ваших екранах у Gears of War Reloaded, яка навпаки піде на платформу Sony. І це в один день. Скажімо так, вони махнулися. Вже підтвердили і можливість для HellDivers два крос-платформи, тобто ви зможете грати з друзями на різних платформах одночасно, якщо ви граєте на PlayStation, а хтось на Xbox і навпаки. Тож борців за демократію точно стане більше. Ну, якщо в реальному світі деякі країни її просто просирають, <laughs> десь же ж вона має бути правильною. Шрек, Гачимучі та гвинтівка Hello Kitty на зоні. Так, до Сталкера вийшов ZoneKit для модів. В ньому гравці вже почали відриватися на повну і фарширувати Сталкера своєю творчістю. Але і крім цього, гра отримала новий патч один крапка п'ять, який підтягує рівень гри на трошки вищий level, додає нову зброю, лут від мутантів, Навіть нову аномалію також щось завезли. Також персонажі отримали собі життя поза поглядом гравця, я про ен пі сі. Якщо раніше вони зникали, якщо ви далеко від них відходили, тепер ен пі сі тусять на мапі і топчуть радіоактивну землю зони своїм власним шляхом, там ходять, щось роблять. Можете послідкувати фрікамом за ними. Ця красивезна PlayStation в унікальному гендмейд дизайні по The Last of Us може стати вашою. Фанкон разом з Олдбоєм і благодійною організацією «Свій за свого» знову розігрують круті рукотворні артефакти за донат на мавіки для війська. Як це працює? Ви донатите двісті гривень на банку, що в описі, і отримуєте змогу взяти участь у розіграші. Кратні суми двом сотням збільшують ваші шанси на успіх. Якщо донатите не з моно, обов'язково вкажіть ваш контакт, аби вас знайшли у разі виграшу. Подія обмежена в часі. Фінал збору запланований вже наступного тижня, тому не зволікайте. Нагадую, банка і всі деталі в описі. Стратегія Company of Heroes три отримала офіційну українську локалізацію. Так, я знаю, це був Perfect English. Каже, це стало можливим після того, як студія Relic Entertainment відокремилася від видавця Sega і стала більш самостійною. І тепер сама вирішує, що додавати і що забирати у гри. Крім мови, гра отримала і новий контент у вигляді п'яти нових мап, нових косметичних штучок різних і оптимізацію балансу ігроладу. Друга частина Lost in Random The Eternal Dive вже вийшла ще трошки більше тижня тому. Гра є продовженням попередньої Lost in Random, але розповідає історію Олександри і її родини. Королева застрягла в безкінечному кошмарі. Так, це роглайк, це вже на це натякає. Гра насичена, яскрава, з атмосферою попередньої частини, але зовсім іншим поглядом. Буквально тут у нас вид зверху. А ще офіційна українська локалізація, яка вам сто відсотків потрібна. Я вже зацінила, я пройшла більшу частину гри, але так як це роглайк, мені дуже швидко стає нудно. Тому я сподіваюся, я її доб'ю. Вона трошечки нагадає вам Hades, і якщо вам сподобалась Hades в цілому, ви вже можете піти грати в Lost in Random, вони трошки чимось мечаться. Гадаю, вам перейде до смаку. Потенційного конкурента Minecraft не станеться. Студія Hypixel оголосила про закриття розробки гри Hytale, над якою працювала фактично сім років. Кажуть, що виною всьому технічні складнощі з реалізацією, ну не можуть вони втілити задумане. Однак сервер з одноіменною назвою в самому Minecraft продовжить свою роботу, <laughs> допоки видавці Riot Games шукатимуть, куди прилаштувати на роботу своїх працівників. Рух Stop Killing Games набирає ще більше обертів. Якщо ви пропустили, то це рух, який бореться за те, аби ігророби не переставали підтримувати сервери ігор, які припиняють розвиватися вже після релізу, ну і попросту вмирають з часом. Нещодавні події з грою The Crew і з Anthem, і не тільки з ними, це яскравий приклад. Бо виходить, що гравці купують гру, витрачають гроші, а за декілька місяців, ну максимум за пару років, гра стає нецікава студії, можливо, фінансової точки зору, Але фішка в тому, що весь проект закривають, а сервери відключають, і геймери залишаються ну, просто ні з чим. Якщо ж студія не може самостійно підтримувати життя продукту, який вона продала купі людей, ну нехай вони тоді передають код серверної частини спільноті, яка вже і буде опікуватися грою. Петиція, яку створили небайдужі, вже зібрала понад норму аж сто п'ятдесят тисяч підписів, і це лише у Великій Британії. Гравці вже закликають парламент країни розглянути її чотирнадцятого липня. У Євросоюзі долучилося ще більше людей, вже понад мільйон. Тепер Єврокомісія має розглянути її і прийняти міри. Ну а ми будемо просто спостерігати, який тон зададуть парламенти, ну і чи підтримують вони взагалі цю насправді важливу ініціативу. Тепер ви можете чіткіше зрозуміти, наскільки продуктивна ваша відеокарта і ваше залізо взагалом. Steam отримав апдейт внутрішньоігрового моніторингу продуктивності. Раніше все рахувалося грубо, а зараз є можливість краще відслідковувати, скільки реальних кадрів, а скільки е, фіктивних кадрів домальовує ШАІ через F S R чи D L S S. Крім кількості F P S, ви ще також можете побачити детальніше показники графічного процесору, центрального процесору і оперативної пам'яті. Все, аби ви могли чим швидше зрозуміти, наскільки швидко вам потрібно змінювати комплектуючі чи взагалі весь П К. Ну або щоб ви могли вихвалятися перед друзями. А я вихвалятися не буду, я просто подякую щирісінько офіційним, повноцінним, найулюбленішим спонсорам цього каналу. Ярослав, Дмитро Ковальчук, Дмитро Ранчук, Євген Скачков, Родні, Анрія Лейт, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, Вадим Король, Еблек, Аденіт, Алекс Довиченко, Анатолій Кожухар, Антон Іп, Антон Приходько, Грентіус, Джі Ен Сі Сі Ейч Ді Ес, Лінкольн, Макс Маклін, Олег, Анастасія Рябоволова, Анютка Лех, Артур Стаднік, Вікторія Каражанова, Влад Ф, Роман Бугайчук, Саня Одінсон, Юра Крот, Алекс Зав'ялова, Мір Пантікразіс Плейс, Авелєра, Дастін Гок, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Ігор Джоджі, Максим Якименко, Макс Фастволкер, Обірен тринадцять тридцять сім, Олексан, Олександр дві тисячі, Олександр Килік, Пердольч, Родіон Лейва, Сем Єсипов, Сергій Шутовський, Сергій Скарбник, Владислав, Юрій Дідовець. Останні декілька тижнів стався невеличкий збій з оформленням найважливішої частини відео з вашим спонсорством, тому я дуже щиро вибачаю за цей величезний факап і щиро дякую за тим, хто підписався, але я, на жаль, невчасно це помітила. Ну, мої вам великі-великі вибачення і неймовірна подяка. Дякую вам, ви просто breathtaking. І неймовірна подяка вам за те, що ви дивилися. Бувайте, будь ласка, здорові, розчісуйте брови, будьте щасливі, здорові, багаті і отримуйте гарні новини зранку. Поганих нам і так вистачає. Давайте будемо чекати на щось дуже класне і дуже-дуже гарне. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди, а роблять її десь в іншому місці. Ну і коли б ви там не дивилися це відео, смачного вам гарного вечора. Не забудьте, будь ласка, помити тарілку після гречки. А з весіллям вас, з днем народження, з народженням дитини і смачного чаю. Sony не буде поки портувати Bloodborne, Bloodborne, Blood. <clears throat> Дизайнер і режисер Майклі Марлік, Ма, Шмарклі. <laughs> Вибачте. Я просто тут налаштовую кадр і вирішила, що вам можна знімати щось в форматі блуперів. Ви зараз <laughs> влетіли в суфлер.